У нас в Україні сорок три центнера е, середня врожайність. Якщо провести лінію тренда і е, подивитися, а хто отримав більше сорока трьох, а хто менше. Оце дуже важливо. І в якому регіоні. А потім розглянути фактори, причини. Іменно ті причини, які вплинули, чому ми отримали нижче сорока трьох центнерів. Це показник по державі на чотири мільйони гектар. чотири і три десятих. То що ви хочете, щоб я дав відповідь звичайному фермеру? Даю. Хай сіє і збирає його поле, його результати. Оце моя відповідь. Це його власні результати, це його поле і це його... Я знаю, що є багато фермерів, які просто сіють пшеницю як бур'ян.
Його сім'я.
Просто як бур'ян. Ну і вони отримують результати, а потім розказують, що врожайність двадцять п'ять тридцять. Пшеничка – це культура, яка потребує уваги, знань, професіоналізму. І отримати десять-дванадцять тонн озимої пшениці – це мистецтво, і це є майбутнє ферми, майбутнє сім'ї фермера, майбутнє його дітей, його внуків. Хто думає за майбутнє, майбутнє нашої України, то необхідно вчитися, знати. А це можна разом з нашою командою, командою Art FieldS, мистецтво поля Сергієнка.